Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як можна перетворити, здавалося б, нудне навчання на справжню захопливу пригоду. Мова піде про гейміфікацію. Це такий потужний інструмент, що, знаєте, буквально змінює правила гри в освіті. Він робить процес здобуття знань і цікавішим, і, що головне, ефективнішим.
Гаразд, давайте зануримось у тему. І почнемо з такого, на перший погляд, парадоксального запитання. Його ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році поставив Чарльз Кундрат у своїй книзі «Гра в роботу». От справді, чому люди готові з ентузіазмом докладати зусиль у грі, навіть у якихось некомфортних умовах, але якось одразу втрачають мотивацію під час звичайної роботи? Саме відповідь на це питання і є ключем до розуміння, що ж таке гейміфікація.
Перш ніж говорити про рішення, давайте спершу розберемося із самою проблемою. А все насправді обертається навколо мотивації, тієї самої рушійної сили, якої, погодьтеся, так часто бракує у традиційному навчанні. І виявляється, вся справа не стільки в розвазі, скільки в самій структурі гри. Кундрат з'ясував, що коли ми маємо чітку мету, коли ми одразу бачимо результат своїх дій і відчуваємо, що просуваємося вперед, наш мозок отримує, ну, просто потужний заряд мотивації. Саме ці прості принципи і лягли в основу гейміфікації. Тепер давайте перейдемо до визначення, бо тут дуже важливо розуміти. Гейміфікація – це не просто якісь ігри на уроках. Ні, це набагато глибший і, я б сказав, більш продуманий підхід.
Отже, ключовий момент ось у чому. Ми беремо найкраще зі світу ігор, бали, рівні, якісь досягнення, ачівки, і застосовуємо все це до реальних завдань, наприклад, до вивчення математики чи історії. І все для того, щоб зробити сам процес більш захопливим.
І хоча сам термін відносно новий, ідея ця з'явилася, м'яко кажучи, не вчора. Подумайте тільки, ще в дев'ятнадцятому столітті компанії використовували колекційні марки, щоб заохочувати клієнтів. А це ж, по суті, і є відстеження прогресу. А вже у вісімдесятих роках професор Річард Бартел дав цьому явищу влучну назву, описавши його як процес перетворення на гру того, що грою не є.
Давайте тут чітко розмежуємо ці поняття, бо це важливо. Звичайна гра – це перш за все розвага, і там завжди є переможці і переможені. А от гейміфікація – це інструмент, її мета – не визначити, хто тут найкращий, а змотивувати кожного, абсолютно кожного учасника до навчання і розвитку. При цьому правила можна адаптувати під будь-які освітні завдання.
Гаразд, з теорією розібралися. Переходимо до практики. То як же виглядає гейміфікація у сучасному класі? Давайте подивимось, як це все працює в реальному житті. Ось конкретні інструменти, які використовують вчителі. За кожну правильну відповідь учень отримує бали. За якісь особливі успіхи – значки, наприклад, «розумник дня» або «найактивніший учень». Свій прогрес завжди можна відстежити в таблиці лідерів, а накопичені бали дозволяють переходити на все нові і нові рівні.
І це створює дуже чітке відчуття зростання. Учень починає як новачок, потім, накопичуючи знання та бали, стає майстром, а згодом і профі. Такий от видимий шлях дає потужне відчуття досягнення і, звісно ж, стимулює рухатися далі.
А щоб додати трохи азарту, існують і спеціальні нагороди. Наприклад, учень, який набрав найбільше балів за тиждень, може отримати право покрутити колесо фортуни і виграти якийсь привілей, скажімо, можливість самостійно обрати партнера для наступного проекту. Ну круто ж!
Звучить все це цікаво, але чи це справді працює? Давайте тепер перейдемо до доказів і подивимося, що нам кажуть дослідження та статистика.
По-перше, цей підхід вже давно став мейнстрімом. Уявіть собі, сімдесят чотири відсотки вчителів так чи інакше інтегрують ігрові елементи у свої заняття. Тобто це вже давно не експеримент, а цілком перевірена практика.
А ось і конкретні результати. Школа MathLand у С Ш А. Так от, там запровадження гейміфікації допомогло підвищити успішність учнів, які, скажімо так, відставали, на вражаючі двадцять два відсотки. Це прямий доказ того, що підхід дає дуже відчутний ефект.
Більше того, за цим стоїть і серйозна наука. Дослідження доктора Арне Мея показали, що коли навчання подається в ігровій формі, у мозку активуються ті ділянки, які відповідають за краще засвоєння та утримання інформації. Тобто ми просто краще запам'ятовуємо.
І, мабуть, найважливіше, як влучно зазначає Ден Шварц зі Стенфорда, ігри вчать стійкості. У грі програш – це ж не трагедія, правда? Це лише привід спробувати ще раз, але вже розумніше. І такий підхід кардинально знижує страх перед помилками, що для навчання є просто критично важливим.
Але щоб гейміфікація була максимально ефективною, треба враховувати один нюанс. Усіх нас мотивують абсолютно різні речі. Давайте трохи заглибимось у психологічний аспект цього питання.
Річард Бартл, про якого ми вже згадували, виділив чотири основні психотипи. От просто приміряйте на себе. Кар'єристів мотивує досягнення цілей і набір балів, їм потрібна таблиця лідерів. Дослідникам цікаво відкривати щось нове, знаходити секретні бонуси. Тусівники ці розкриваються у командній роботі. А от кілери, ну, вони прагнуть змагання і хочуть бути першими за будь-яку ціну. І ось тут ключовий висновок: коли вчитель створює завдання, враховуючи ці різні типи мотивації, ефективність навчання може зрости до, тільки вдумайтесь, вісімдесят дев'ять відсотків. Це просто неймовірно і показує, наскільки важливий індивідуальний підхід.
Давайте коротко підсумуємо, що ж нам дає гейміфікація. Вищу мотивацію, робить учнів сміливішими до експериментів, розвиває навички командної роботи і, що найголовніше, робить прогрес видимим і відчутним. Отже, якщо спробувати звести все до одного головного секрету, то це видимий результат. На відміну від спорту чи музики, де на успіх треба чекати місяцями, гейміфікація фіксує кожен, навіть найменший крок уперед. І саме це відчуття постійного, видимого зростання і є тим двигуном, що не дає інтересу згаснути. І наостанок залишу вас із таким питанням для роздумів. Можливо, ми стоїмо на порозі нової ери, де освітній процес перетвориться з лінійної, нудної програми на захопливий квест. Квест із власними викликами, рівнями та досягненнями. Схоже, гра тільки починається.